Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, знаходжусь зараз у своїх орхідейних джунглях і хочу показати одну орхідейку, з якою сталася неприємність за час моєї відсутності. Це ось така красуня. Ви можете її впізнати по листочку, по сріблястому із світлою прожилкою. Так, друзі, це жовтий павучок. На жаль, як ви бачите, серединки в нас вже немає, і я так вважаю, що на цьому діло не зупиниться, тому що при огляді я бачу, що і пропав ось цей теж, бачите, гниль пішла далі на листок. Тож, <clears throat> починалася вся історія із того, що в нього я приїхала на вихідні і побачила, що у цієї орхідеєчки квітоноси стали яскраво-жовтого кольору. Вони не сухі, а вони такі вологі, напитані вологою, але яскраво-жовті. Я їх, його достала, зрізала ці квітоноси. Потім покрутила, обдивилася шию, з нею було все добре, листочки в нормі, все було гарно. Корені у неї, як ви бачите, чудові. Поливається вона в мене так, як поливаються всі орхідеї із торфяним стаканом всередині, на пів сантиметра замочуючи знизу. Але цього, як ви бачите, недостатньо. Пішла гниль, і е, в минулі вихідні я приїжджаю, а картина слідуюча. А середина залишилася у мене у руках. Тож я все швиденько, оскільки це було вже в останні хвилини, як мені потрібно було їхати, часу не було, то я швидесенько вам не знімала, а сама вийняла середину, все вийняла пінцетом, як змогла, швиденько-швиденько зачистила і замазала це все діло Максимом. Як ви бачите, корені починають сохнути. Ну, я, чесно кажучи, звичайно ж, я розстроїлася, тому що жалко рослину, рослина дуже гарна. Але ось така картина. Чи буде з неї толк, чи ні, не знаю. Торфяний стакан знаходиться ще там, я лізти до коренів не хочу.
Витягувати її, пересаджувати, дивитися я теж її не буду. По тій причині, що при пересадці орхідея може стресунутися ще більше, і коли я полізу в корені, то вона скине усі корені, і гниль може піти більш явно і з'їсти повністю вже орхідею. Тому поки що не буду чіпати. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, чи варто мені її пересаджувати, чи варто лізти в корені, чи залишити як є. Дуже сумно, але нічого не вдієш, таке теж буває. Тож, ось така картина. Чекаю від вас поради. Напишіть, що ви, на вашу думку, буде краще. Тож, на сьогодні все. Дякую і попереду багато цікавого. До зустрічі у наступних відео.